Стіймо уважно, послухаймо читання зі Святого Євангелія.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Дорогі брати і сестри, наше сьогоднішнє слово Євангелія Луки, 10 розділ з 38 по 42 вірші. Уважаємо. І сталося, коли вони йшли, він прийшов до одного села. Одна жінка, Марта їй на ім'я, прийняла його в дім свій. Була ж у неї сестра, що звалась Марія. Вона сіла в ногах у Ісуса та й слухала слова Його. А Марта великою послугою клопоталась і, спинившись, сказала: Господи, чи байдуже тобі, що на мене саму полишила служити сестра моя? Скажи ж їй, щоб мені помогла. Господь же промовив у відповідь їй: Марто, Марто, турбуєшся й журишся ти про багато чого, а потрібне одне. Марія ж обрала найкращу частку, яка не відбереться від неї. Це Слово Боже.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Дорогі брати і сестри, нехай люблячий Господь благословляє нас під час роздумів над Словом, а слово наше читання із Євангелія, історія про Марту і Марію, ви щойно чули. Ну і буде проповідуватися все ж таки за Іваном Хоменком, ми рідко звертаємося до цього перекладу. Послухайте і оцініть ще нюанси. Коли ж вони були в дорозі, він увійшов в одне село, і якась жінка, Марта на ім'я, прийняла його в хату. Була ж у неї сестра, що звалась Марія. Ця, сівши на ногах Господа, слухала його слова. Марта ж клопоталась усякою прислугою. Наблизившись, каже: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи їй, щоб мені допомогла. Озвався Господь до неї і промовив: Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато. Одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї.
Краща частка – тема нашої проповіді. А поки що ми от зорієнтуємося навіть в самому слові, 10 розділ. Що 10 розділ у нас в пам'яті вспливає? Я думаю, історія про Марту і Марію в другу чергу. Якщо хто пам'ятає такі деталі, де вони в Біблії, це, до речі, єдина історія, нема у інших євангелістів. Повторення єдиний раз в Біблії, хоча Марту і Марію ми знаємо добре, особливо від святого Івана Євангелія. Але все ж таки 10 розділ, перше, що ми думаємо, як 15-й блудний син, то 10-й – це притча про доброго самарянина. Ми пам'ятаємо цього законника, який задав це питання Господу, як спастися, і Господь питає його, а що ти в Біблії читаєш? Що ти в Писанні читаєш? Той каже, люби Бога усією силою, усією думкою своєю, усім серцем своїм, а потім каже так само, люби ближнього, як самого себе. Тобто, серед законників побутував такий підсумок всього п'ятикнижжя, всього Старого Заповіту, і тому ті слова Ісуса Христа, які ми читаємо в 22 розділі Матвія, вони не є унікальними. Так весь великий закон і підсумовувався. Ну, і ми пам'ятаємо, що той законник задав же питання, чому він випробовував Ісуса. Законники, так само, як і у Матвія пізніше, книжники, фарисеї, саддукеї шукали, як Ісуса спіймати на помилці незнання закону, задавали важкі різноманітні запитання. І Ісус тоді відповів запитанням на запитання, і тоді кажеш цьому законнику: добре, ти сказав, іди, так чини і будеш жити. Але уже тут законник, докорений серцем, питає у Господа, а хто ж мій ближній? І притча про самарянина. Прийшли юдеї, священник, левит, не додали допомоги цьому чоловікові, але саме самарянин, ворог, неправильно віруючий в Бога по юдейським всім підходам, ну і в принципі по підходам Писання теж там не було чистого поклоніння, звісно, але саме самарянин допоміг, і під образом цього самарянина, звісно, наш Господь виводить саме себе. І ця притча показує, і цей діалог із законником показує осуд фарисейства і духа спасіння ділами.
І показує, що християнство є насправді релігією любові, служіння ближньому, єдиною правдивою релігією. Що неможливо любити свого ближнього як самого себе, нам це. І ось Господь розбив серце цьому законнику і навів цю притчу. І після всього цього, іди і роби так само, будеш жити. У нас оповідь про те, як приходить в Господу Марти, певно, вона була старша, і Марії. Ну, ми ще знаємо Лазаря. Святий Іван нам детально оповідає в 11 розділі свого Євангелія про воскресіння Лазаря і про горе до того часу, поки Лазар воскрес, горе Марти і Марії, як вони його оплакували. Але поки що нам представляє євангеліст так, що от якась жінка була, або одна жінка, коли ми от згадаємо Огієнка, якого от читали саме під час літургійного читання. І ми бачимо, що тепер Ісус прийшов до своїх. То були релігійні люди, законники, які намагалися піймати Ісуса на помилці, а тепер Господь прийшов до своїх, де його слухають з радістю, де його приймають, задають йому запитання, не намагаючись піймати його на помилці. Але через те, що свої теж є грішниками, то не все йде так досконало, як хотілося б. І коли ми бачимо протиставлення Марти і Марії, забігаючи наперед, то ми бачимо, що із двох зол, коли людина клопочеться, то із двох зол чи клопотатися у церкві, не чуючи слова зовсім, чи мало чуючи слово, чи клопотатися в світі, не доходячи до церкви, краще все ж таки клопотатися в церкві, а не поза церквою. Можемо згадати притчу про сіяча, як сіяч виходить сіяти слово, і це сам Син Людський, як Ісус пояснює цю притчу. Але потім є різні ґрунти, на яких по-різному проростає. І от саме про тих людей, яких забиває, усі бур'яни забивають, і про тих, у кого потім диявол краде слово посіяне, Господь каже про клопоти віку цього заглушають цю спрагу до Слова Божого. Я пам'ятаю, колись один брат проповідував дуже яскраво саме притчу за одним із євангелістів і показував, як люди там не ходять до церкви, або раз почули, там не дійшли до церкви, прийшли, походили, кинули. Потім випробування наступають, покидають церкву. Ну, і потім кінець кінцем доходить до кінця і каже, навіть коли ми в церкві, ми не завжди уважно слухаємо.
Ми, буває, там щось пропускаємо, у нас думки десь витають, і тому той закон, той докір Господа, що ми не є досконалим ґрунтом, воно завжди буде у нас. Ну і от ситуація Марти була така, що вона була в церкві, була біля Господа і займалася дуже важливим служінням, прям служила. А ну-ка, прийміть ви людей багато. А Ісус був дуже популярним вчителем, і, певно, і родини були великі, і люди якісь з Ісусом йшли, ті ж апостоли. Згадаємо, як у нас буває на день народження, в гірших випадках в церкві. Людина часом, коли день народження випадає, на ці дні може навіть і церкву пропустити. А Марта до себе запросила і, звісно, колотиться, як у нас кажуть. І тут сидить Марія коло ніг Ісуса, така ідилія, слухаючи слова Його. 39-й вірш. Це чудово. Ми знаємо, що віра від слухання, каже святий Павло в Римлянах 10:17, а слухання через Слово Христове. Тобто ось Слово Христове – це те, що нас збудувало, те, що заклало фундамент нашої віри і розбудовує весь час нашу віру. Марія, Марта були в особливій ситуації. Якщо вам Бог посилає недосконалих проповідників, недосконалих пастирів, то перед ними сиділо само втілене Слово, сам Бог Син, досконало навчаючи, досконало розділяючи закони Євангелія і кажучи саме те, що цій людині потрібно саме в цей момент. Прекрасний привілей. Але Марта ж у нас служить, а Марія їй не допомагає. Ну, виглядає із тих небагатьох місць Писання, де ми читаємо про цю родину, виглядає Марта як більш діяльна, а Марія як більш така меланхолійна, задумлива. Може, таке і не перший раз бувало, що вона не допомагала, а може перший раз. Але ми можемо уявити, як у Марти все кипіло в серці, всередині, коли вона, зупинившись, клопоталась всякою прислугою, наблизившись, вона каже: «Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи їй, щоб мені допомогла». Знаєте, це така типова ситуація, коли ми з Богом переходимо на «ти» і вимагаємо від Нього щось. Чи тобі байдуже, коли у нас біда, ми молимося, ми звертаємося, а ти наче й не чуєш, ти не допомагаєш, не приходиш нам в цей момент, коли ми просимо. Або далі, Ми кажемо, ну, зроби що-небудь. Ти словом світ створив, скажи, щоб щось змінилося в правильному напрямку, позитивному в моєму житті. На жаль, часом так виглядає, що ми ставимося до Бога як до тої золотої рибки та стара жінки із відомої казки. Ті ж самі претензії, ті ж самі бажання, щоб Бог у нас виконував все, що ми скажемо. Насправді ми маємо розуміти, що ні Господу Ісусу, ні Богу Отцю, ні Святому Духу не байдуже те, що відбувається в нашому житті. Нам треба бути терплячими, ми грішники, ми освячені Словом грішники, і Бог в своєму слові сказав, що нам треба нести свої хрести у вірі всі ті випробування заради Ісуса Христа. І ми повертаємося до от нашого посилу, згадуємо того законника, і тепер ми побачили, що Ісус прийшов до своїх, до дуже люблячих і вірних учнів. І Він знайшов що? Він знайшов конфлікт, сімейний конфлікт. І проблема не в тому, що Марта не слухала Христа, звісно, Господь би їй нічого б такого і не зауважив, а проблема в тому, що вона докоряла своїй ближній. Ми знаємо, що багато людей серед аудиторії Господа, певно, були не бідними і навіть багатими. Але практично нікому він не казав: полиш все і йди за мною, продай все своє майно, роздай ближнім, ніж тому багатому юнаку, який представився таким, що виконав з юності, з молодих днів усі заповіді. Тобто Господь саме застосовує закон до серця грішника, який не розуміє чогось найголовнішого. Чи там шляху спасіння, чи тут, скажімо так, люблячих стосунків в родині і в церкві. А в ідеалі церква розпочинається із родини, коли вся родина віруюча. Питання в тому, що ми щодня багато разів грішимо, і Бог прощає, коли ми просимо. І що навіть наші найкращі добрі справи, вони недосконалі. І вони потребують доповнення Божою праведністю. Ми або щось зробили не настільки добре, як треба, або у нас буває мотивація гордині, що от подивись, Боже, як я старався. Але Господь, Бог заради Господа Ісуса Христа, Його досконалого виконання закону, Його смерті і воскресіння нам оці наші підйоми гордині пробачає, оці всі мотивації.
Як Лютер колись казав, що Бог навіть найгірше в нас використовує на добро. Наприклад, жадібність для того, щоб людина працювала, пожадливість сексуальна на те, щоб людина одружувалася і так далі. То тим паче в церкві Бог використовує нашу навіть часом не зовсім духовну мотивацію на те, щоб в церкві служіння тривало, але коли ми починаємо свою плоть підноситися і ставити її понад Христа, або хоча б не понад Христа, а понад свого ближнього, як в даному випадку Марта із Марією, то Бог нам і докоряє. І горе нам, коли ми докоряємо іншим, хвалячись собою. Горе нам, книжникам і фарисеям, ми можемо до себе застосувати ті слова Ісуса, знов-таки до релігійних людей, найбільш релігійних людей. І коли ми сьогодні згадували вже того законника, то ми побачили в цьому дух спасіння ділами. Того законника, якому Ісус розповідає притчу про самарянина, або того юнака, якого згадали, якому Ісус сказав: піди і продай все, якщо хочеш спастися. Бог показує, що ми не можемо спастись ніякими ділами. І навіть тут, коли Ісус прийшов до своїх, в дім Марти, в дім Марії, Він оцю тінь духу, спасіння ділами і уповання на власну плоть, і оцей дух фарисейства, коли ми завжди бачимо заскалку в очі ближнього, як то жартують проповідники, насправді та заскалка в оці ближнього може бути відображенням відбитка нашої колоди в нашому оці, то Господь осуджує цей і дух спасіння ділами, і дух нелюбові до ближнього. Якщо ми перегорнемо кілька сторінок, Лука 17, 10, то ми побачимо, як Ісус каже своїм учням, коли ми зробили щось добре, ми не хвалимося цим. Але ми, нікчемні раби, зробили те, що і так потрібно було. І це те місце добрих справ в нашому житті. В Ефесянах Павло так само каже, що Бог наперед приготував нам добрі діла, щоб ми в них перебували і ніяким чином не хвалилися, але уповали на Божу благодать і уповали на даровану Богом віру, і щоб ми покріплювали нашу віру зі слова і, звісно, покріплювали у таїнстві, отримуючи кожен із нас індивідуальне прощення у Господній вечері. Це сам Ісус торкається наших уст, причасників, це сам Ісус своїм тілом, своєю кров'ю входить в нас, запевняючи у тому, що ми є через Нього дітьми Небесного Отця.
Отже, ми, нікчемні раби, зробили те, що потрібно було. І коли когось ображає цей вислів «раб», ми знаємо, що в деяких церквах зловживається цим, і що людина справді відчуває себе в такому рабському стані, то нам не треба плутати того, про що кажуть люди, в деякі проповідники, деякі там дух, навчання в якихось церковних тілах. А нам треба пам'ятати, я вже процитую по Огієнка Филип'ян, що сам Ісус став рабом. Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але Він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина, Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерті і то смерті хресної. Вигляд раба і смерть раба. Громадянина не могли фізично карати, шмагати батогом, наприклад, або розпинати на хресті, а вже якщо він заслуговував на смертну кару, тоді вже була цивілізована кара, такий образ майбутньої гільйотини, як ми знаємо, римського громадянина Савла, святого Павла, позбавили життя саме мечем. І, дорогі брати і сестри, це дуже добре місце із Филип'ян, другий розділ, тому що воно говорить перше про Христа, який став рабом для нашого спасіння. А так само тут є і заклик до освячення, так само, як і тут, щоб ми не хвалилися одне перед одним. Чому Павло пише ці вірші? Почитаємо вище, третій вірш. Не робіть нічого підступом або з чванливости, але в покорі майте один одного за більшого від себе. Це дуже важко вважати брата, сестру тут поруч більшого за себе. Ну, в теорії, може, ми з цим ще й погоджуємося, але на практиці у нас погано це виходить. І далі, нехай кожен дбає не про своє, але кожен і про інше. Нехай у вас будуть ті самі думки, що й у Христі Ісусі. І Христос тут нас навчає Марту, що їй не треба щось робити із чванливості, із гординею, ставлячи себе вище своєї сестри, так як, в принципі, у нас та розмова не стільки про Марту і Марію, скільки про нас самих і про наші стосунки із Господом Ісусом. Отже, Якщо ми подивимось цю історію про Марту і Марію за Огієнка, то ми побачимо, що Ісус каже їй: турбуєшся і журишся ти про багато про що. Але ось у нас Хоменко каже: побиваєшся і клопочешся ти про багато, одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї. Краща частка – це слухання слова, сидіти у ніг Ісуса і слухати Слово. Зрозуміло, треба і служити, треба і стіл було накрити, але все ж таки найголовніше – це слухання Слова. Якби не докоряла і не вимагала від Ісуса, щоб Він там щось сказав, як їй хочеться, то, певно б, цієї б розмови і не було б зовсім. Дорогі брати і сестри, ми недосконалі, ми грішники, ми недосконалі слухачі проповідей і ми недосконалі проповідники. Я пам'ятаю, дуже часто люди в деяких церквах дуже ревні, які кажуть, от люди, буває, сплять на проповіді, дрімають, втрачають увагу. Ми сьогодні вже згадували цю ідею. І кажуть, от то, хто спить, отой невозрожденний, недуховний, то плотський. Ну, може, християнин, но плотський. З ним треба якось працювати. Ну, є інша позиція. Є позиція, це може часткова позиція тих, хто проповідує. А тих, хто слухає, у них свій підхід є. Та то пастор такий, проповідник такий, так розповідає, що у нього на проповіді сплять. Але, дорогі брати і сестри, пам'ятаємо, що ми є грішниками, ми є недосконалими проповідниками, недосконалими слухачами проповіді, і нам треба в любові просто служити одне одному, уповаючи на милість Божу в Ісусі Христі. І пам'ятаємо, що ми, подібно до Марти, тут, якщо навіть хтось і дрімав, ми в церкві. І ми пам'ятаємо, який плід був великий для цієї родини. Плід Воскресіння Лазаря. І святий Іван записав нам діалог Марти і Господа Ісуса Христа. Ісус каже, 11:23 Івана, «Воскресне твій брат». А відказує Марта йому, «Знаю, що воскресення останнього дня він воскресне». Ми бачимо, Марта мала тверду віру у воскресіння мертвих. Це прекрасно, це сенс, це центр нашої віри. Павло каже, коли ми надіємось на Христа тільки в цьому житті, ми найнещасніші з людей, тому що головне – це вічне воскресіння, прощення гріхів і вічне воскресіння.
І тоді Ісус каже: «Я воскресення і життя. Хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити. І кожен, хто живе та хто вірує в мене, повіки не помре. Чи ти віруєш в це?» І вона каже йому: «Так, Господи, я вірую, що ти Христос, Син Божий, що має прийти на цей світ». Це символ віри. Ми сьогодні слухали, співали навіть старозаповітній символ віри, повторення закону 6. І ось ще один символ віри, подібний до Петрового: «Ти Христос, Син Бога Живого». Дорогі брати і сестри, ми недосконалі проповідники, ми недосконалі слухачі Слова Божого, ми недосконалі читачі Біблії, я так підозрюю. Мені згадується картина «Грьоза» французького художника XVIII століття, кінця XVIII століття. Зворушлива така картина «Хлопчик, що заснув, читаючи Біблію». Можна також сміятися над ним, але я думаю, Боже мій, яке благословення! Людина, дитина читала Біблію, ну заснула. Так і ви читайте Біблію, слухайте Слово, перебувайте в церкві, радійте прощенню гріхів, яке Господь дарував вам у вашому хрещенні, і те, що вам Він щонеділі запевняє вас у тому, що ваші гріхи прощені не тільки під час проповіді, але і під час Господньої вечері. І пам'ятаємо, що ми таким чином маємо найкращу частку. Ісус так і каже, Марія обрала найкращу частку, або буквально можна сказати так, добру частку, благу частку слухання слова і прощення гріхів. Амінь.